Добрий день, шановне панство. Дивіться, як виявити, що захворіло нутреня. У мене ось ці всі нутренята бігають, а ось там де одне сидить, сіреньке, от чорне прийшло до нього. Воно менш рухливе і йому щось бракує. Я не знаю, що, але воно дуже мало рухається, не є таке, як всі. І то є признак того, що воно або захворіло, або його хапнула самка десь за хребет, чужа, чи ну, хтось хапнув, і воно має проблеми з рухами. Ну, саме скоріше, що якесь отравлення. На що я можу звинувачувати себе? Я думаю, що я даним нутріям різав зелені помідори з теплиці, зірвав, і я їм кидав. А так як воно менше, воно, видно, може і з'їло зеленого помідора, і втім могла виникнути проблема. Но більше я їх кидати не буду. Якщо то іменно від того помідора, якого я більше не дам, то воно посе материнського молока і повинно відійти. Все, дякую за увагу.